Молодий Казімір Залупенко, романтик Юрась і ще працюючий аеропорт в Полтаві. Що змінилося після оголошення України незалежності і чи змінилося хоч щось? Як це відчували люди в перші роки незалежності? Всі ці питання розкриваються через історію Юрася, який, вийшовши з тюрми, опинився в незалежній Україні. В цілому фільм Олександра Ігнатуші «Цвітіння кульбаби» вийшов в досить цікавий період часу. Не було сформованого глядача, не було сформованих кінопоказів, і питання, що робити з українським кіно, було досить актуальним. І цей фільм є дещо особливим. З одного боку, він не тягне американські мотиви і не перекладає їх на українські реалії. З іншого боку, він не тягне радянський ресентимент на українське кіно, мол, впіхнемо все, що неможливо було зробити тоді, в сучасний фільм, і ось у нас щось буде. Режисер цього фільму пішов дещо іншим шляхом. Він скоріш досліджує переймання українців з приводу їхнього теперішнього становища і задається питанням, а чи щось змінилося чи ні, а чи є надія, чи її вже немає. Ми дивилися цей фільм разом на Twitch, вирішили, що він більше підходить для одного перегляду. Фільм загалом непоганий, але дивитися його більше одного разу, но сомнительно.
Там, де правда замінила правду, віра замінила віру.